Так, добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Звенигородського будинку-інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю присутні такі члени комісії: Мушиєк, голова, Черношенко, заступник, Таран, секретар, Чорновіл, представник трудового колективу, і Заєць від громадськості, да? Так, відсутній Віктор Миколайович Вусик. Крім того, відповідно до, по положенню Чикало Руслан присутній Олександрович. Так, на цьому засіданні присутні 5 членів комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний у всіх є? Знайомилися? Не будемо зачитувати, да? Всі ознайомилися, да? Так. З порядком денним ознайомились. Чи є у членів комісії до нього зауваження, доповнення? Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Значить, надійшли документи. Да, давай, зачитай.
Відповідно до оголошення про проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Звенигородського будинку-інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, затверджено протокольним рішенням від 4 квітня 2025 року і розміщено на офіційному сайті обласної ради, документи приймалися з 4 квітня по 23 квітня включно. І за цей період надійшли документи від одного претендента Грицика Леоніда Володимировича, який сьогодні присутній в залі. Потрібно нагадувати оголошення, ті, що вимоги?
Ні, не треба.
Ні?
Давайте ознайомимося з документами.
Так, від Леоніда Володимировича надійшли такі документи. Заява про участь в конкурсному відборі, копія паспорта громадянина України на двох аркушах, копія диплома магістра серії М22 номер 089 805 про те, що в 2022 році закінчив Уманський національний університет садівництва, галузь знань управління та адміністрування на 7 аркушах.
Копія диплома спеціаліста, серія Р номер 2822 7528, про те, що у 2005 році закінчив Уманський державний аграрний університет і отримав повну вищу освіту за спеціальністю агрономія. Так, на трьох аркушах з додатками. Копія трудової книжки, серія БТ2, номер 4713075 на двох аркушах. Біографічна довідка на одному аркуші, конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, згода на обробку персональних даних на одному аркуші, витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, про те, що громадянин Грицик Леонід Володимирович не притягувався і по всіх позиціях відомості відсутні. Так, довідка про проходження попереднього періодично позачергово психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин номер 1489, про те, що відсутні протипоказання, серія 12 ААА номер 35 89 44. Заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах, атестат про середню освіту, українська мова вивчалася на одному аркуші, підтвердження про подання декларації, також копія сертифікатів про навчання, тренінг паліативної допомоги, так, про те, що в 2024 році пройшов навчання за програмою «Перша психологічна допомога», два аркуша. Потім ідуть звернення від трудового колективу. Так. З підписами, ну, під підтримку претендента від Звенигородської, виконавчого комітету Звенигородської міської ради в підтримку кандидата. Ну, я просто називаю, да, звідки не зачитую.
Да, не треба зачитувати.
Ну, підтримують всі рекомендаційний лист від профспілки працівників соціальної сфери України, Черкаська обласна профспілка працівників соцсфери. Також від громадської організації «Захист прав ветеранів АТО», Всеукраїнська профспілка військових правоохоронних органів та учасників бойових дій. Також, ну, всі ці звернення з підтримкою Леоніда Володимировича.
Угу. Далі.
Так, це всі, да.
Все, да?
По переліку документів, документи всі подані і, ну, кандидат відповідає вимогам.
Біографічну довідку мені дайте, будь ласка.
Да. Працює в цьому закладі вже, да.
Угу.
Так, ставлю на голосування питання щодо допущення претендента Грицика Леоніда Володимировича до участі в конкурсному відборі. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання. Відкрийте конверт, будь ласка. Так, і я так розумію, претендент. Претендент, прошу до презентації перейти.
І конкурсна пропозиція на 21 аркушу.
Так, давайте коротко, тому що ви знаєте, що в прошлий раз не відбулося засідання, бо тривоги були. Сьогодні у нас три засідання, так що давайте покоротше.
Так, шановний голово та члени конкурсної комісії.
Основне, головне, про заклад два слова, про кількість працюючих, кількість обслуговуючого персоналу, там, і коротко перспективний план.
Хорошо. Звенигородський будинок-інтернат був побудований в 79-му році як стаціонарна установа будинок-інтернату геріатричного і психоневрологічного профілю на 330 ліжкомісць. На сьогоднішній день в будинку-інтернаті проживає 366 мешканців інтернату, з них 52 людини – це ВПО. Це Херсон, Донецький і Луганський інтернат, які були евакуйовані до Черкаської області. Працюючого персоналу 200, штат 258 осіб на сьогоднішній день. Що ще? Кошторис на рік затверджений – це 88 мільйонів, із них 17 мільйонів на видатки капітальні. Це одноповерхова будівля, яка у нас закрита з 2000-х років, яку ми хочемо відремонтувати і туди людей поселити з обмеженими рухливими можливостями, щоб розгрузити корпус. Перспективний план на сьогоднішній... Основними пріоритетними завданнями на сьогодні є: в нашому закладі є всі задатки для перспективного розвитку відповідно до сучасних вимог для осіб з інвалідністю та громадян похилого віку. У планах відремонтувати одноповерхову будівлю, яка розрахована на 35 ліжкомісць, що дасть змогу додатково розмістити хворих з обмеженими руховими можливостями. Дах будівлі вже полагоджено, із обласного бюджету вже виділена частина коштів, це 17 мільйонів, і проектна кошторисна документація на сьогоднішній день вже виготовлена. Наступним пунктом розвитку установи є завершення утеплення житлового корпусу, яке було розпочате в 2021 році.
яке дало змогу економія коштів по енергоносіях, а також дало змогу велике кошти, коли перевели котельню із газового на тверде опалення. Це в економію гігакалоріях за кошти. Коли на газовій була 4600 гігакалорія, зараз 380. Також розпочати роботи по залученню благодійників для придбання нового стоматологічного кабінету. Ну і, звичайно, продовжувати працювати з благодійними організаціями, пошук нових цікавих проєктів і вивчає можливість встановлення сонячних батарей для здешевлення постачання електричної енергії. Розширювати права і можливості мешканців, працювати над проблемою індивідуальності та ментальності, щоб зламати стереотип, що будинок-інтернат не є місцем для доживання, а місцем куточок відпочинку і насолоди.
Скажіть, будь ласка, а скільки у вас, скажімо так, вихованців чи як мешканців?
Мешканці 366 на сьогоднішній день.
366. Розраховано на скільки?
330. Із цих 52 людини – це люди ВПО.
330.
Херсонський інтернат, Донецький, Луганський.
А працюючих скільки у вас?
258 штат.
Лікарі, там лікарі у вас є, да?
Лікарі, 5,5 ставок лікарів, це і хірург, і травматолог, і стоматолог, терапевт, ендокринолог, і кабінет УЗД. Це ми у 23-му році лікарня нам передала на безоплатно.
Ага.
Ввели в штат лікаря
Там у вас генератори на 100 кВт, а яка потужність для закладу вам?
три генератори на 100 кВт.
Скільки потрібно?
Їх потрібно, це достатньо. Це повністю запитаний весь інтернат.
Ви за панелі говорили. Якщо панелі ставити, то яка потужність повинна бути панелі?
Ну, ще не просчитувалося. Не просчитувалося по панелі.
Ну, а використовуєте ви, скажімо так, в час кіловат годин, ну, зрозуміло, сутки, скажімо так, скільки?
Ну, 70, платимо ми 10 гривень сьогодні за кіловат, а скільки ми використовуємо десь 200 на 250 тисяч гривень у місяць, да.
Місяць? 25 тисяч кіловат, виходить, у вас в місяць.
Ну, да, ну, у нас кухня ще на електро повністю, прачка.
То есть в день приблизно до 1000 кіловат, так?
Ну, десь так, да.
Ага. Зрозуміло. Будуть питання у кого? Немає питань, так?
Подсобне господарство на сьогоднішній день є 86 гектарів землі, 300 свиней, 88 верха. Із них це 20 курів. Забезпечення м'ясом і молоком на 80%, молоком 100%, на м'ясо 82% забезпечення. Сьогодні 55 кг м'яса на день потрібно на харчування. І також є тепло, господи, овочі вирощуємо. Закрутка, це 7 тисяч банок 3-літрових в рік ми закручуємо самі працівниками. Крім того, це кваснина, помідор, огірок, квасимо бочки 200-літрові, капуста.
Зрозуміло. Ще є питання? Немає, да? Пропоную конкурсну пропозицію претендента Грицика Леоніда Володимировича взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято. Так, переходимо до обговорення. Будь ласка, зачекайте. Тут є представник, да, це ви, да? Ну, давайте з вас і почнемо. Тільки коротко, будь ласка. Не треба зачитувати петицію, своїми словами скажіть, да.
Не треба. Гаразд. Ну, тоді дозвольте висловити думку нашого колективу і одного, і другого, і вихованців, і працівників про те, що одностайно на зборах підтримано, ви ознайомились з документами. Леонід Володимирович вихованець кількох поколінь нашого будинку-інтернату. Ось тому у нього тільки 3 записи, чи кілька там, чи 4 записи в трудовій книжці. Він наший після закінчення, після служби в Збройних силах. Його ділові професійні якості сформувалися в нашому колективі під впливом багатьох поколінь працівників. Тому він гідно себе стверджував, він ріс на наших очах і на очах наших інших старших поколінь. І тому <clears throat> гідно виховався, отримав гарну підготовку, зрозумів систему роботи установи соціального захисту до мозку кісток, як кажуть. Тому його ділові професійні якості особливо проявились у 2018 році, коли йому було доручено очолити цей колектив. Він <clears throat> отримав його в гарному статусі і гідно продовжив всі ті традиції і примножив своїми зусиллями і сумлінням у праці. Він глибоко розуміється на питаннях соціального захисту, досконало знає документацію і все, що стосується державного стандарту системи соціального захисту. Він достойно справляється сам із усіма покладеними на нього зобов'язаннями. Він працює з колективом, і тому сьогодні ми маємо високі результати.
Зрозуміло, дякую. У членів комісії ще є думки?
Просто два слова.
Немає. Ну, якщо всі за, то я думаю, нема чого затримувати. Ви знаєте, що тривога воздушна і там ще чекають дві комісії. Проти хтось є чи всі за?
З присутніх немає проти, да? Ну все, тоді зрозуміло. Пропоную перейти до голосування за претендента Грицика Леоніда Володимировича щодо визнання його переможцем в конкурсному відборі на зайняття посади директора Звенигородського будинку-інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Значить, <clears throat> так, пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту з переможцем. Що там у нас?
Відповідно до пункту 66 типового положення про будинок-інтернат для громадян похилого віку та осіб від 1 до 3 років.
От від і до трьох.
Да.
Да, які будуть думки?
Ну, максимально так.
Три.
Три, да? Зрозуміло. Тоді пропоную визначити термін, на який буде укладатися контракт, на 3 роки. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Запрошуйте. А що 3 роки, пане максимум?
Там в положенні, в типовому положенні ми зверталися, щоб переглянули, ну, на сьогоднішній буде переглядати положення і, можливо, трохи збільшити, тому що
Зрозуміло. Зрозуміло. Так, Леонід Володимирович, рішенням комісії ви обрані керівником закладу. Термін контракту з вами буде укладатися максимально на 3 роки. Так що ми сьогодні вас вітаємо, але чекаємо рішення сесії.
Дякую.
Головне за сесію. Якщо сесія прийме рішення, тобто підтримає рішення комісії, значить, ви будете.
Дякую.
На цьому все. Дякую і.